Пересохлі річки й занедбані села на півдні Іраку. Фермери кажуть, що тут більше нічого не росте. Вода перестала надходити рік тому. Якщо так буде й далі, я тут не залишуся. Уся наша худоба померла. Та куди нам іти? Якщо залишимося, то помремо. Води немає, умов для тварин теж люди виїхали. Що ще вони можуть зробити? Вони їдуть до околиць міста, і працюють за копійки. в інших місцях власники човнів перевозять їжу й воду на відстань до 5 кілометрів, щоб напоїти худобу. Коли рівень води знизився, вода стала солоною. Тепер перевозимо воду човнами. Басейн річок Тигр і Євфрат один із найуразливіших у світі. За останні 40 років водостіг зменшився на 40% на всій довжині річок, що протікають через Туреччину, Сирію, Іран та Ірак. Це пояснюють активним використанням води цими країнами. Прогнозують, що з потеплінням клімату рівень води знижуватиметься. Туреччина й Ірак визнають, що мають співпрацювати, щоб зберегти річкову систему, але досі не домовилися. Туреччина збудувала 19 гребель на обох річках. Скоро та пустять ще три. Це дасть змогу південно-східним провінціям розвивати сільське господарство. Завдяки воді з ще порожніх земель не залишиться. Урожайність збільшиться на 100%. з іншого боку, в Іраку рахують кожну краплю. У 2014 році міністерство водних ресурсів країни підготувало звіт. У ньому зазначалося, що до 2035-го дефіцит води призведе до зменшення виробництва харчів на 20%. відсотків. Також документ рекомендував інвестувати 180 мільярдів доларів у водну інфраструктуру і підписати угоди із сусідами. Однак ні того, ні іншого не сталося. Ірак покладає провину за ці біди, зокрема на турецьку греблю і лусу, що на річці Тигр, перш ніж Туреччина почала її експлуатацію у 2020 році, усі води тигра стікали до Іраку. Тепер те, скільки води спускатиметься вниз, залежить від щомісячних запитів Іраку та власних потреб Туреччини.